Всім доброго ранку. Ми продовжуємо наші заняття. Умовно кажучи, ми починаємо новий день. І я раджу вам відноситись до життя, коли дійсно зранку воно починається. Починається воно з нашого пробудження, і ми говорили з вами, якщо людина прокинулась лише фізично, але не пробудилася в стані якості своєї свідомості, життя буде в кращому випадку класично, традиційно, в лінійній площині, в матеріальних рутинних зобов'язаннях. Тут уже як кому вдасться відносно кармічних програм життя, але час інший, і навіть ми досліджуємо в академії, навіть от наш цей заїзд перший в цьому році. От вчора я говорив вам про певні такі рівні проявлень, там перший, третій, п'ятий, сьомий день, але бачиш, що все стає єдиним, і вчора кожен з вас відчував в певній мірі якісь свої певні процеси, певні проявлення. Божественний світ, він як рентген зараз, як тільки ви хоч трішечки подивилися в його напрямок, то він освітлює всі наші темні сторони. Так, ці дні вони будуть, умовно кажучи, більш активними. Сьогодні у нас третій день нашої з вами такої зустрічі, наших навчань. Тому будьте уважні сьогодні, будьте більш зосереджені в тому, щоб не просто щось проявилося. Це дуже добре, що проявлення йдуть. Важливо розуміти, яке відношення наше до цих проявлень. І не забувайте про сакральне питання: для чого? Для чого вам та чи інша ситуація? Для чого вам та чи інша подія? Для чого вам ті чи інші обставини життя? Взагалом, все, що з нами відбувається, відбувається лише для одного, щоб ми зробили з вами усвідомлений вибір.
Чи то ми реагуємо відносно нашої традиційної егоцентричної природи, корисної, умовної, чи то ми проявляємо відношення, істинне відношення з розумінням того, що інколи навіть щось втрачаючи по формі, ми можемо придбати по суті. Це відноситься і до фізичного стану, бо можуть бути зараз проявлення у вас фізичного характеру, особливо якраз в третій день. Може в когось піднятись температура, можуть піти якісь проявлення іншого такого хворобливого характеру. Ваші зеркала – це ваші чоловіки, жінки, які також зараз можуть активно показати ту сторону, яка, по суті, являється вашою десь ще в глибині неприйнятою. Дітки ваші також зараз можуть показати ті чи інші проявлення також хворобливого стану. Ну і, звісно, матеріальні справи, матеріальні речі. Сьогодні можуть, умовно кажучи, навіть вам подзвонити з вашого робочого місця, де ви працюєте чи працювали, і сказати: ой, щось у нас тут без тебе не складається, <laughs> тут якісь проблеми. Тобто простір буде намагатися показати вам, за що ви в більшій мірі тримаєтесь. І, звісно, всі ці обставини життя, вони будуть, головне не втрачати себе, головне розуміти цю направленість, усвідомлювати, що істинний духовний стан, ні, ми говорили з вами, це не байдужість, так, ми люди, і ми маємо ці унікальні інструменти мислення, але вже як ми будемо мислити, яку послідовну цепочку логічну вибудовувати відносно тих чи інших обставин, як ми будемо відчувати, чи то знову будемо ображатися, чи то знову будемо проявляти закритість, а може і навіть дратівливість, а хтось внутрішньо і проявить гнів, злобу. Це все не є духовний стан, бо духовний стан – це дійсно прийняття. Пам'ятаєте, ми на першому курсі з вами говорили, що в першу чергу треба вчитися приймати. Що значить приймати ситуацію? Прийняти ситуацію – це не значить, що треба склонити голову і собі говорити: ну, так склалося, значить, от я жертва цих обставин. Ні.
Прийняти ситуацію можливо і не погоджуючись з нею. І в більшій мірі все, що відбувається в світі зараз, ми можемо з цим і потрібно не погоджуватися, але непогодження в духовному стані, воно ніколи не звинувачує, тобто нам треба відкинути позицію прокурорської своєї натури, тобто духовна людина, вона не звинувачує, вона може прояснити, вона може підказати, вона може і вказати на ті чи інші помилки, якщо вона реально в цьому стверджена, що ваша дитина помиляється. Коли наші діти помиляються, і ми це бачимо, то ми повинні про це говорити, бо ми несемо відповідальність до певного часу. До якого? До 22 років, друзі. До 22 років ми несемо відповідальність за те, що наші діти творять або витворяють. І головне не звинуватити, і головне не засудити. Оці дві такі головні такі егоцентричні проявлення, які саме і відхиляють нас від істинного сприйняття. Ви можете говорити: я не погоджуюся з твоєю точкою зору. Так, ти приймаєш її, але я не погоджуюся. Але ви не засуджуєте і не звинувачуєте. Це стосується відносно всього. Істинне прийняття говорить про те, що ви хоч трішечки намагаєтесь уподібнитись оцьому духовному своєму глибинному стану створіння, богостворіння. Бо сонечко ж світить для всіх. Воно не вибирає, що ти там сьогодні чогось зробив чи не зробив. Так і Бог, як джерело життя, кожному дає можливість нам і дихати, і вживати їжу. Так, кожен з нас усвідомлено чи неусвідомлено дихає по-різному, ми говорили з вами вчора. Задумується над цим чи не задумується. Кожен з нас усвідомлено чи неусвідомлено щось говорить комусь. Як кажуть мудрі люди, суть не в сказаних словах, а в тій інтонації слів. Так, інколи важливо сказати упруго, але ж знову ж таки і без звинувачень, і без засуджень. Істинна духовна природа – це природа ангельська. І є такий вираз, що людяність, істинна людяність перетворює людину на ангела, а гординя перетворює людину на, розумієте, на що? На демонічні проявлення. Демонічність – це значить відсутність зв'язку з Богом. Бо інколи, коли люди чують цей вираз, це слово, то вони починають так насторожено, інколи навіть лякаються. Наші майстри, коли дають певні рекомендації там, після тих чи інших консультацій, і я інколи навіть їх прошу, кажу, ви так більш м'якіше роз'яснюйте, що таке, бо у людини демон – це значить щось таке страшне. Це наш антипод, друзі, це наш антипод, це та протилежна, умовно кажучи, сторона, яка противиться духовному розвитку, яка противиться перебувати в житті з позиції ангельської. А в перекладі ангел, з грецької переклад, ангел – це адвокатус, це захисник. Тому так, ми можемо не погоджуватися, але наша глибинна суть захисника, адвоката, вона повинна з миром віднестися і навіть захистити. Бо як би там не було, якщо ваша дитина порушує ті чи інші умовні правила відносин, взаємовідносин, і ви з цим не погоджуєтеся, і ви інколи упруго говорите, але кожна мама, кожен тато готовий життя віддати для того, щоб захистити свою дитину. Але це повинно бути не тільки зі своїми рідними, це повинно бути, друзі, з кожною людиною. І ми повинні відчувати цей істинний намір захисту. Бо якби кожна людина міркувала в тому, щоб захистити один одного, то ви розумієте того, що зараз відбувається в світі, не тільки в Україні, це все відбувається в світі. Україна як точка зборки, друзі. І в свій час мій вчитель, дуже велична людина, свята людина, я не боюсь цього слова сказати, посвячена людина, посвященна. Багато років назад, 30 років назад він говорив, що трансформація суспільства, людства на планеті Земля почнеться з України. І ми це бачимо. Ми зараз все це бачимо. Всі дивляться, дивіться, вже всі країни. Якщо спочатку там Європа, Америка, то зараз всі. І африканці приїжджають, намагаються якісь поради нам давати. Тому весь світ зараз зосереджений. І наскільки зараз людство зробить подальші праведні кроки, а праведні кроки – це те, щоб зупинити ці вбивства, страждання людей, в першу чергу, так, на нашій території, і тих людей вбивають, вони також люди, друзі, вони також люди. Просто вони забули про це. У кожної людини є певний рівень забуття, що ми з вами не прокурори, не судді, ми з вами ангельської природи. І цю ангельську природу ми з вами можемо відновлювати, відтворювати через інтегральну йогу. Тому ми з вами зранку підіймаємося, встаємо. А хто, можливо, раніше трішки піднявся, відчував, можливо, почув, як перед сходом сонця активно співають пташки. От саме перед сходом сонця. У них є своє внутрішнє, так, це птахи, це тваринний світ, але в них є несвідоме це передчуття, що починається нове життя. І вони прославляють в їхньому розумінні, тваринному розумінні, прославляють оцей початок. В дохристиянській епохі, традиції наші предки прославляли Бога, прославляли ці духовні сили. І, ви знаєте, наші предки ніколи нічого не просили в Бога. Вони розуміли, що Бог все дав. І саме головне, що Він дав життя. І ми тепер, взявши відповідальність за своє життя, лише можемо славити Бога і дякувати Йому. Бо в кожного з нас оця божественна частинка, вона як джерело, джерело всього. І внутрішніх наших талантів, і наших здібностей, і навіть матеріального достатку, за який ми інколи тримаємося ззовні, а він всередині. І інколи божественний світ навіть показує нам, що не тримайся за зовнішнє, бо істинне твоє багатство від слова Бог, воно всередині тебе. І інколи простір починає вчити нас, він починає забирати те, за що ми тримаємося.
інколи вчить дуже жорстко, особливо коли бачить, що людина, не усвідомлюючи своє багатство всередині, тоне в оцих зовнішніх егоцентричних залежностей від матеріального світу. І навіть інколи ця така, на перший погляд, жорсткість проявляється в втраті здоров'я ваших рідних і близьких, а інколи і навіть життя. Я знав таких батьків, які настільки віддавалися оцій позиції все краще дітям, але, по суті, вони створили собі куміра. А є такий вираз в священних писаннях: не сотвори собі куміра. І люди наскільки трималися за оцей плід свого життя, егоцентричний плід свого життя, що простір був винуждений, да, українською мовою, змушений, да, простір був змушений, щоб спасти, друзі, щоб врятувати, забирати оцих кумірів. Тому не сумуйте, коли у вас щось ззовні, умовно кажучи, якісь втрати, особливо матеріальні. Нехай вони будуть матеріальні, ці втрати, але щоб ви не втрачали своє істинне багатство. На сьогодні досить проповіді. Ми починаємо з вами працювати. Друзі, кожного разу ми будемо з вами в більшій мірі самостійно. Так, я ще буду говорити, я ще буду підказувати, але дуже важливо, щоб після цього курсу, другого курсу, курсу досліджень, курсу перетворень, кожен з вас хоч трішечки здобув власного досвіду, особисто власного досвіду в розумінні того, як це працює, що з вами відбувається. І відчувши хоч трішки цей власний досвід, він буде далі вас вести, він буде далі вас мотивувати прокидатися зранку, і ви будете розуміти, що якщо ви не просто не зробили йогу технічно, а якщо ви зранку не відкрилися Богу, якщо ви зранку не відкрили своє серце, не відчули вертикальне дихання, не відчули розширення свідомості, то день буде знову, як в тому дуже глибокому філософському фільмі «День сурка». Хто бачив, Передивіться по можливості, хто не бачив, подивіться. І отак кожного дня ми прокидаємося знову в цій матеріальній рутині. Але життя інше кожного дня. Кожен день, друзі, може бути набагато яскравішим, набагато об'ємнішим і набагато цікавішим. От. І в цьому сенс життя, що кожен день він повинен бути іншим. Починаємо ми з предстояння. Нагадую вам, пальчики ми підгибаємо під себе. І наше усвідомлення, розуміння, для чого ми це робимо, ми звертаємося до Бога. Звертаємося з певними своїми вже відчуттями, чи то молитвою класичною, чи то своїми словами, але звернення повинно бути щирим. І в предстоянні ми направляємо свою свідомість скрізь всі рівні матеріальних реальностей, скрізь рівень енергетичної, ефірної реальності, скрізь рівні тонкої, астральної, ментальної реальності ми з вами досягаємо божественного світу і самого Бога, і звертаючись до Нього, відчуваємо зворотній потік. І в цьому зворотньому зв'язку можна відчути глибинну потребу приклонитися.